Привіт! Я Василь Фенчак, практикуючий профайлер з досвідом більше ніж два роки у сфері профайлінгу, консультацій та діагностик ваших характерів. І якщо ви думаєте, що профайлінг – це е, щось із серії серіалу «Обмани мене» або «Шерлок Холмс», то ви абсолютно праві. Але це не тільки кіношна магія, а дійсно науковий дієвий метод розуміти, що ховається за поведінкою людей. Це засіб змінити своє мислення, бачити набагато більше, бачити те, що люди приховують, або бачити те, що ви не помічаєте кожного дня у спілкуванні із вашими близькими або на роботі. Якщо вам цікаво, тоді не перемикайтесь, і я вам розкрию повністю цю тему детально. Профайлінг – це не просто вміння читати людину за зовнішніми ознаками, такими як одяг, міміка, аксесуари, жестикуляція. Це засіб, який допомагає розуміти, що ховається конкретно за цими жестами, за цим одягом, що людина транслює у світ, що вона хоче вам розказати, або навпаки, що вона приховує. Це, якщо хочете, така надздібність, суперздібність, яка допомагає зрозуміти, хто перед вами – друг, ворог чи, можливо, маніпулятор. Отже, одна із ключових частин профайлінгу – це психотипи. І кожна людина народжується з певним набором характерних рис, які формують її унікальний спосіб мислення, реакції на ситуації та прийняття життєвих важливих рішень. Знання психотипів корисне не лише для розуміння інших, а й для того, щоб краще зрозуміти себе. Уявіть, що ви дізнаєтеся, чому вас дратують інші люди, чому ви приймаєте одні рішення, а не інші, або чому деякі життєві ситуації викликають у вас стрес. Буває таке. Розуміючи свій психотип, ви можете побудувати комфортний спосіб життя і уникнути зайвого стресу та краще взаємодіяти з оточуючими вас людьми. А ще це відкриває двері до успіху в особистих і професійних ділових стосунках. Наприклад, істероїд або демонстративний психотип обожнює бути в центрі уваги, чутливий до лестощів і постійно шукає схвалення, а ще вони виявляються іноді великими маніпуляторами. Епілептоїд – педант і контролер, який будує своє життя за правилами, системою, чітка поведінка, але він буває досить агресивним. Шизоїд – інтелектуал, який уникає натовпу, бажає залишитися в своєму світі ідей і мрій, і вони досить часто інтроверти. Гіпертим – вічний оптиміст, душа компанії, джерело енергії для оточуючих, але він має свої темні й приховані сторони. Можливо, у вас виникло питання, а де ж працює профайлінг? Відповідаю, профайлінг працює скрізь. Наприклад, у бізнесі ви будете знати, як правильно укласти угоду, яка буде вигідна конкретно вам, а не всім оточуючим.
У відносинах ви будете розуміти, чому ваш партнер зараз поводить себе саме так, а не інакше. І знаючи особливості його характеру і його психотипу, ви зможете правильно прогнозувати його майбутню поведінку. Навіть у відносинах з дітьми, особливо коли у них формується характер, ви будете розуміти, як правильно з ними взаємодіяти. І знаєте, що саме цікаве і саме найкраще? Вам не потрібно бути Шерлоком Холмсом або доктором Лайтманом, щоб розуміти інших і бачити правду. Я запрошую вас на свій авторський курс «Не дай себе обманути», де ми детально розбираємо різні психотипи, взаємодію у суспільстві і де ви навчитеся правильно взаємодіяти з кожною людиною. І саме головне, ви зрозумієте свій основний ведучий психотип характеру, будете знати свої сильні і слабкі сторони, які впливають конкретно на ваше життя і на вашу поведінку. Це ваш шанс змінити своє життя. Не дайте себе обманути.